Можливо, у нас з вами різні духовки, але я вам покажу нашу. От, дивіться, получається, це для духовки відділ. Промила. Для духовки. Оце я включаю тен зверху. Все, тут немає скільки градусів на ньому, він не вимикається. Тобто он все включився і починає одразу гріти. Поэтому почала підгорати. Дальше отут якісь ще функції, але воно не працює. Бачите, тут, мабуть, низ, але воно не працює. А це вже ми поняли, що це газ. От з газом ми розібралися. Получається, на газу я на шестерочки приготувала, а потім можна включити тен і, допустим, зарумянить щось. Єдине, що розібралися з газом, це оцю дирочку вогника і включаю газ. От. І газ ми включили знизу. Оце, що єдине, ми прям розібралися. Це як включити газ. Все, і тут теж ні температури, нічого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трошки тен попрацював, вже прям в духовці дуже тепло. В общем, не знаю, допоможе вам чи ні, але ми розібрались тільки з циферками на газу.